В Національному музеї авіації з двадцять четвертого по двадцять шосте квітня пройшла виставка ретроавтомобілів Old Car Fest.
Попытались именно совместить вот две ведущие отрасли – авиацию и автомобилестроение. И я думаю, что оно получилось. Во-первых, это самые прогрессивные, ну, в техническом смысле, отрасли. Что в авиации это наиболее продвинутые технологии, что в автомобилестроении. Эти ребята, которые вот занимаются ре- э, реставрацией автомобилей, они очень нам близки по духу. Они тоже любят историю, они любят технику, они практически бескорыстно занимаются восстановлением э, старины.
На виставковому майданчику були представлені мотоцикли, моторолери, вантажівки, автобуси та інша ретро-техніка вітчизняного та зарубіжного виробництва. Чим більша кількість ексклюзивних автозапчастин, тим дорожчим вважається автомобіль. Наприклад, ось ця «Чайка» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску. Таких в Україні не більше трьох екземплярів. Унікальне тут все, починаючи від ковпаків, хрому і закінчуючи автоприймачем.
Можно сказать так, наверное, не самый, а пусть будет один из самых дорогих, да? Это вот, например, э, правительственный автомобиль ГАЗ четырнадцать «Чайка», а также э, уникальный автомобиль э, на базе правительственного лимузина ГАЗ тринадцать, э, автомобиль сопровождения, бывшая, ну, скорая помощь. А у нас на протяжении фестиваля м, автомобильная программа, ну, такая довольно насыщенная. У нас будет соревнование между водителями автобусов э, Киевпастранса. Это очень интересная э, вещь, ну, стоит посмотреть, эффектно. Цель фестиваля — объединить всех людей, увлеченных ретро-техникой. Это самое главное. У нас э, э, долгое время существовала проблема такая, что м, людей, увлеченных этим, очень много, но они разъединены. То есть все между собой как бы общаются, но э, шансов всем встретиться, пообщаться было немного. Вот мы хотим людей объединить, чтобы им, э, чтобы они могли приехать, показать свои новинки, пообщаться, э, обменяться опытом. Вот, вот это самая главная цель.
Окрема експозиція присвячена еволюції автомобіля, що демонструє, як розвивався вітчизняний автопром на прикладі різних моделей автомобілів марок ГАЗ, ЗАЗ та ВАЗ.
Дана машина приїхала з Дарницького району. От, вона е, майже цілий рік знаходиться на, е, в одному з гаражів району, виїжджає тільки по виставкам або по весняним святам. Ось е, в даному, в даному автомобілі абсолютно все автентичне, так як і було сорок дев'ять років тому. От, е, пробіг цього автомобіля за сорок дев'ять років складає дев'яносто шість тисяч кілометрів. От, машина їздить власним ходом.
Відвідувачі виставки могли подивитись на автомобілі в русі під час демонстраційних заїздів. На захід завітало й багато дітей.
Наша асоціація «Європейський Київ» продовжує послідовну роботу з дітьми в Дарницькому районі. І після проведення Кубку Дарниці с- е, по футболу серед дит- дитячих команд. Сьогодні ми привезли на оцю виставку е, ретро-автомобілів е, тридцять дітей з Дарницької е, гімназії «Логос».
Ми вражені такою виставкою, настільки вражені і діти, тому що вперше побачили стільки е, е, літаків, вертольотів, взагалі іншого транспорту в одному місці. Те, чого вони ніколи м, в іншому місці просто не побачать. Е, з захопленням ходять по виставці, з захопленням розглядають кожен е, літак, кожен вертольот. І е, вже між дітками пройшла така думка, що дехто навіть хоче бути льотчиком.
Фестиваль ретро-техніки в Києві проходить вже вдруге. На відміну від минулого року, цьогоріч він зібрав на сто учасників більше. Фестиваль набирає все більшої популярності як у дорослих, так і у підростаючого покоління.